Є троянда Gloria Dei називається. Вона в мене в саду випадково з'явилася дуже багато років тому. Ми просто їхали на дачу на електричці і десь на ринку перед електричкою був час, і там з машини, пам'ятаю, продавали троянди, і ми її вибрали. Це троянда, яка виведена була, Вікіпедія пише, що це тридцять сьомий — тридцять дев'ятий роки, у Франції, в розсаднику Мейланд. Власне, Мейланд – це прізвище власника розсаднику. І він, коли він її вивів, він зрозумів, що він вивів щось надзвичайне, що це дуже класний, стійкий, красивий сорт, яких тоді дуже мало було. І це було перед війною. Франція була окупована, він не знав долю розсадника і себе, тому він зв'язався з колегами, з власниками інших розсадників по всьому світові, і він відправив саджанці. Ну, зазвичай, якщо ти виводиш щось видатне, ти навпаки намагаєшся перший час, щоб ніхто про це не знав, не ділився, бо це твій патент, це твій успішний бізнес на майбутнє, коли ти будеш продавати вдалий сорт.
Угу.
Він зробив зворотнє. Йому настільки було важливо зберегти цей сорт, що він відправив в Італію, він відправив в Німеччину і в Штати, здається. Я точно не пам'ятаю, але е, мене здивувало, що він навіть відправив троянду, по суті, в країну-агресор. А, та.
Ворогу, так.